Центр Харкова. Зимовим вечором вулиця, на якій розташована будівля міської ради, виглядає казковим містечком. Щоб помилуватися красою, зупиняються всі перехожі. Малечу не відтягнути від лялькового будиночку та різноманітних новорічних прикрас. Харків'яни говорять, ця неймовірна сяюча краса тішить око та зігріває душу, повертає в мирні часи. І в цьому проявляється незламний сильний характер харків'ян, мешканців міста-героя Харкова.
Харків найкращий. Він завжди відрізнявся від інших міст, навіть до війни. Це було найкраще місце для життя. І зараз, попри війну, Харків намагається бути і далі кращим. Це дуже радує, що в такий час, коли на голову нам сипляться бомби, а ми все одно і наше місто знаходять сили, натхнення на таку красу. Дуже красиво, дуже подобається, дуже раді такій красі. Спасибі керівникам міста, що вони таке роблять для нас. Дуже приємно, приємно дивитися на таке.
Яскравим сяєвом переливається і візитівка Харкова – дзеркальний струмінь, а навпроти біля оперного театру розгорнулося маленьке інтерактивне шоу для дітей. Пес Патрон та білий ведмедик вітали малечу зі святом Святого Миколая. Тим часом дорослі дякували українським воїнам-захисникам за можливість провести один такий чудовий, тихий святковий вечір. Серед тих, хто наважився цього дня прогулятися сяючими вулицями середмістя, і родина Катерини, переселенців з Вовчанської громади. Дівчина говорить, сьогодні вперше за весь час війни її охоплює відчуття спокою і миру.
Ми вперше приїхали сюди з донькою погуляти, тому що ми переселенці, і ми в захваті. Просто казка. Ми в захваті, дуже красиво, і Харків відрізняється <laughs> від усіх міст, тому що в нас тут то летить, то, а у нас все одно свято. Дякуємо.
Новорічними атрибутами в Харкові прикрасили всі знакові місця. До речі, гроші на нові інсталяції з бюджету міста не витрачали. Новорічну атмосферу створювали комунальники з тих прикрас, які використовувалися ще до війни, розповідають вони. Так казковим чарівним лісом увечері здається сад Шевченка. Кожна його алея палає сотнями вогників. А величезний Санта, символ Різдва, посів своє почесне місце на площі перед Держпромом. Скрізь багато людей, і їхні обличчя теж сяють, випромінюють мир, добро і любов.
На мільйон процентів мені, мабуть, подобається, бо дуже давно такого не було. Під час війни взагалі не було такого, було тільки в метро. Я волонтерила там, але в цьому році це просто <laughs> ти йдеш і просто всюди все таке гарне, все таке святкове. Не хочеться вже якось сидіти так і плакати, <laughs> бо ну, прильоти по місту, все інше, але в цьому році прям дуже-дуже гарно. Неймовірна краса. Харків відрізняється тим, що тут люди набагато добріші. Ми якісь живіше. Ми хочемо цього якогось драйву, я не знаю, такого якогось святкового. Я не знаю, в цілому, типу, взагалі, це дуже-дуже гарно. Для діток роблять, ну, типу, таку красу, коли дітки вдома сидять і нічого не роблять, бо садики не працюють, школи не працюють, нічого не працює. Але, типу, в цьому році реально прям дуже гарно постарались. І ті, хто будуть писати, типу, не на часі, все інше, на часі. Для маленьких діточок якраз на часі.
А ще всі харків'яни говорять, що їхнє місто найкраще і відрізняється з-поміж інших нестримною жагою до життя.
Можу зразу сказати, да, він відрізняється, тому що ми харків'яни, котрі тут живемо, котрі виїжджали, вони приїхали, вони вернулися. Вони найкращі. Місто наше сяє, навіть ці ракети, то, що нас бомбують, то, що ракети летять, місто живе. Місто хоче жити, місто хоче працювати. У місті рожаються діти, є діти і будуть діти.
Це мотивує залишатись тут і працювати. Думаю, люди, які зараз тут будують бізнес, розвиваються, продовжують навчатись. Тобто головне, що є в місті, це люди. Вони продовжують тут бути, бо вони розуміють, що Харків не занепав, він святкує, він бачить людей, які прикрашають, які прибирають кожен ранок вулиці, роблять місто найчистішим, напевно, в Україні. Ну, <laughs> це моя особиста думка. І це мотивує людей залишатись тут. Я тут досить давно живу, і я не виїжджала майже за війну. І саме тому, що тут мене надихають люди, а це найважливіше, як на мене.
Мені дуже подобаються новорічні ялинки та подарунки. Наш Харків дуже яскравий, найкращий.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.